Всім доброго дня! І знову з вами я, косметолог Marina Sobol. Коли видаляються папіломи? Вони видаляються взимку або глибокою осінню, або весною до жари. В моєму кабінеті ми видаляємо за допомогою електрокоагулятора Катерина Лава. Вже багато років я працюю з цим електрокоагулятором. Він дуже вправно видаляє папіломи і не залишає ніяких слідів на шкірі пацієнтів. Коли проходить видалення папілом, я приміняю або анестезію місцеву за допомогою крема, або роблю ін'єкцію для знеболювання, або я видаляю без анестезії, тому що це не потрібно, бо ця маніпуляція дуже швидка. Загоєння буде проходити 3-4 дні, малесенька скориночка появляється темненька, і вона потихенечку відходить в домашніх умовах. Я даю рекомендації по уходу за тілом пацієнта. По-перше, 3-4 дні не мочити зону там, де я видаляла папіломи. Обробка зранку і ввечері проходить за допомогою препарата хлоргексидин. І також я видаю препарат для швидкого загоєння, препарат Лазер Доктор, який я приміняю і в кабінеті після маніпуляцій, і в домашніх умовах. Він дуже гарно заживляє після видалення током всіх новоутворень. Папіломи треба також не тільки видалити в кабінеті у косметолога, але й полікувати у лікаря-дерматолога за допомогою противовірусної терапії і підняти свій імунний статус. Я хочу сказати, що ця процедура потрібна для багатьох людей, бо це не прикрашає ні жінок, ні чоловіків. Буває багато папілом на верхньому і нижньому повіці. Тому, коли приходить такий пацієнт, ми робимо видалення, і йому становиться психологічно зручніше, він собі більш подобається. Але треба розуміти, яким прибором ви будете видаляти, і папілома це або ні. Тому потрібно прийти до лікаря-дерматолога або хірурга-онколога, щоб продивитися на дерматоскопі всі новоутворення і виявити, що це за новоутворення. Я видаляю тільки папіломи. Якщо потрібно видалити родимку або новоутворення, яке змінено по кольору шкіри, по об'єму, я направляю своїх пацієнтів до онколога-хірурга, щоб грамотно видалити таке новоутворення.
Тому треба мати багатий досвід в кабінеті у косметолога, щоб не нашкодити своєму пацієнтові. Методика електрокоагуляції, вона найкращим чином справляється саме з видаленням папілом, тому що не залишує зовсім слідів. І мої пацієнти, які приходять десь через 2 тижні на профілактичний осмотр по видаленню папілом знову, якщо щось осталось, бо папілома, вона буває дуже невидима, такого кольору, як шкіра, тому дуже ретельно треба буде провіряти ті міста, де ми видаляли, бо, можливо, щось і осталось. І ми довидаляємо через пару-тройку неділь. Ця методика не оставляє зовсім слідів. І це найкраща методика для видалення таких маленьких новоутворень. А коли річ іде про видалення родимок або інших новоутворень, потрібна консультація, і ще раз нагадую, онколога-хірурга, бо то видалення проводиться зовсім не електрокоагулятором, а проводиться завдяки радіохвильової видалення або спеціального лазеру. Це вибирає вже лікар, який працює в клініці. І треба зробити біопсію такого видалення. Людина получає біопсію і вже далі дивиться, як проводити лікування того чи іного новоутворення. Лікар приймає рішення, видаляти його чи не видаляти. Тому будьте обережні, дивіться, що на шкірі на вашій з'являється з віком, і змінюється воно в кольорі, почесується або болить. Треба до себе бути дуже уважними, тому що не треба призводити до ускладнень на нашій шкірі. Коли ви видаляєте папіломи завдяки електрокоагуляції, то та процедура, вона буде дуже гарна для вашої шкіри і не залишить на вашій шкірі слідів. Будьте здорові, приходьте до нас і піклуйтесь про своє здоров'я, а ми зробимо цю процедуру більш для вас комфортною.
Коментуйте нас, дивіться, лайкайте, підписуйтесь на нас. Буду дуже рада для вас бути потрібна.